Перед початком крою завжди зрізаємо кромочку. Будемо кроїти ось таку спідничку і з такими мірками. У нас спідниця зі шліцею, тому зразу з краю, там, де ми відрізали кромочку, накреслюємо лінію на шліцу. Ширина 5,5 см. І також відкладемо довжину спіднички. У нас 60. 60, і щоб підвернути, 64. Ось це відрізаємо, це в нас буде на поясочок. Тканину вперше замовила, дуже сподобалась якась нова тканинка. Так, це поясочок відкладаємо. Зараз буду кроїти задню половинку. Позаду у нас шліца, як я вже говорила. Ось як на малюночку. І офат бедер у мене 107. Замовниці, вірніше. 107. Я не буду прибавляти нічого, тому що я міряла на одяг, і тому я так і шитиму її шириною 107 у бедрах. У мене тканина згорнута вдвоє, тому я 107 ділю на 2, це буде 53,5. І плюс 4 сантиметри на бокові запаси. На цей бочок і на цей. 53 плюс 4, 57,5. І зараз відкладемо 57,5. Ось так. Відклала. І тут також камера не захвачує всього, або треба дуже високо камеру ставити, тому ось так передвигаю. Так, 57. І тут згинаємо тканинку. І тепер будемо кроїти далі. Ось оце вже у нас, оце вже в нас іде лишнє. 53,5 це у нас полуобхват бедер. Я поділю на дві частинки, наперед і назад. Наперед я візьму 27 см, а назад на пів сантиметра менше, 26,5. Відкладаю від лінії, що на шліцу, відкладаю у нас назад 26,5 см. Так, 26,5.
І проводимо лінію. Це в нас зад. І тут ми відкладуємо наперед 27. 27. Єсть. І це у нас буде бокові шви. Тут запаси на бокові шви. Розділимо їх порівну. Так, 3,5. Я впевнена в собі, тому залишаю такі. Як раніше вчилися, то залишали десь сантиметрів навіть по 3. Тепер нам потрібно покроїти виточки. Беремо талія у нас 94 поділити на 2 – 47. А бедра, як уже ми знаємо, 53,5 половина. 53,5 мінус 47. Віднімаємо, щоб дізнатись, яка між ними різниця. У мене різниця 6,5 см в половинному розмірі. Ну, якщо взяти в цілому, то на 13 см талія менша від бедер. Що тепер ці 6,5 см потрібно розділити на виточку передню, задню і бедра. Тобто 6,5 ми беремо половину на виточки. 6,5 на половину, це буде 3, ну візьмемо 3,5 см на бока і 3 см на виточки. Так як різниця в мене невеличка між талією і бедрами, то я впереді зовсім можу не робити виточки. Просто невеличку посадочку при пошиві. А в бока 3,5 см відкладуємо. Половинка сюди, це 1,5, 1,7 десь з половиною. 1,7, взяла ручку. 1,7 сюди і 1,7 сюди. У вас будуть свої мірки зовсім інші. І оформляємо бедро. У вас тут може вийти і 4 см, у мене 1,7 вийшло, у вас може і 4 см, коли у вас бедра круті. І також позаду, якщо раствор виточки більший 4 позаду, то коли великі бедра в людини, то можна робити позаду дві виточки. У мене ж одна виточка. Від центру, це у нас перед, від згибу, я відступаю. Є така формула, де розмістити виточку, але тобто ось оця відстань у нас 26,5 попереду, помножити на 0,4. Тобто це вийде, ну, приблизно 10,5. 26 помножити на 0,4. І від центру відкладаємо 10,5. Але я розмічу місце виточки, а робити її не буду. Сантиметри на виточки наперед і назад, то ми більшу цифру беремо назад, а наперед невеличку. Тобто, ну, я б могла 1 сантиметр тут раствор зробити, але я не буду взагалі. Але ж я помітила, щоб ви розуміли. І довжину також я зроблю невеличку, 10 сантиметрів. Ну, тобто ви зробите. Так, і раствор я не малюю, а ви можете, ну, десь 1 сантиметр по 0,5, 0,5. Так, тепер малюємо виточку по заду. Так, і також від центру спинки відкладаємо 10,5. 10,5. І тут довжину виточки позаду, ну, десь робимо 14 см. Це в мене тут раствор виточки 3 см. Ззаду попа виступає, і тому потрібно забрати більше. 3 см оформляю виточку. Так, ось так. І в нас спідничка практично покроєна. Ось це так виглядає. Так. І тепер провіряємо, чи відповідає талія тій, що в нас написана. Заміряємо оцю відстань до виточки 9 см, виточку пропускаємо 22 майже сантиметри. І ось тут 47 сантиметрів. Так, і так, як у нас і написано, 47 це в половині, помножить на 2, бо ми в половині кроїм, це вийде 94 сантиметри талія. Значить, все вірно. Попереду зазвичай я трішки вирізаю, отак, углубляюся. Ось так. І тепер можна викроїти. Вирізаю. Спідничка в мене не завужена. Якби була карандаш, то я би звужувала донизу. Так, відрізали. Відрізаємо тут. Шліця в нас. Відрізали. І ще вирізаємо попереду. Трішки вибираємо.
Десь на сантиметр, півтора, і плавненько сходимо тут на нік. Тепер складаємо виворотом до виворота і перебиваємо всі шви. У нас тут бокові. Так само і спиночку. Тепер будемо потрібно зметати і зробити примірку. Для тих, хто хоче спідничку вільніше зробити, то потрібно додати прибавку. Наприклад, бедра 107. Ну, я прибавила одиничку лише, 100, 108 поділила на 2, 54. Ну, я взагалі не додавала, тому що, як я казала, тканинка трішки і стреч є невеличкий, і я людину міряла на джинси, тому я не прибавляла взагалі.